Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали після завершення переговорів в Алясці. Ніч і ранок суботи для російського Воронежа стали моментом найбільшої втрати з початку повномасштабної війни. За даними джерел, українські балістичні ракети завдали серії високоточних ударів по пускових установках та складах північнокорейських ракет КН-23, які російська армія застосовувала для обстрілів українського прикордоння. Основні удари прийшлися на комплекс у передмісті Воронежа. За підтвердженими розвідданими, знищено 10 пускових установок КН-23, пошкоджено одну пускову установку «Іскандер-К» та ще одну КН-23, знищено сотні тонн боєприпасів, зокрема оперативно-тактичні ракети, реактивні снаряди та паливні резервуари. Детонація боєприпасів призвела до каскадного розльоту уламків та фрагментів ракет. Один із великих боєприпасів впав на казарму за кілометри від складу, спричинивши миттєву пожежу. Внаслідок цього загинули всі 130 військових, які перебували всередині під час відпочинку. Ще 135 охоронців складу зникли безвісти. Ймовірно, більшість загинула від час перших вибухів. Вогонь поширився на цивільну інфраструктуру. В місті зафіксовано займання складських приміщень, торгових центрів та промислових об'єктів. Попередній баланс втрат цивільного населення склав понад 100 загиблих, ще близько сотні в тяжкому стані. Рівень руйнувань та масштаб пожежі змусили місцеву владу оголосити траур вперше за час повномасштабного вторгнення. Детонація боєприпасів тривала кілька годин. Вибухи були чути на десятки кілометрів. Уламки та вибухова хвиля пошкодили житлові райони Воронежа, викликавши паніку серед населення. Паралельно в Курську сталося викрадення з бункера, який використовувався для зберігання секретної документації, технічних схем і розрахунків, що по російській балістичній ракеті «Орешник». Джерела стверджують, що ці дані опинилися в розпорядженні українських фахівців. Ключову роль у відтворенні технічних характеристик «Орешника» відіграли можливості підприємства «Мотор Січ», виробників потужностей якого було переміщено у захисні підземні комплекси. Додатково для відновлення ракетної програми використано обладнання та компоненти з таємних складів Януковича та Кучми, виявлених після 22-го року. Джерела зазначають, що кілька експериментальних зразків уже зібрані, і у разі зриву переговорного процесу Кремль може стати прямою ціллю для нових українських балістичних ударів. Аналітика: втрата 10 пускових установок Н-23 та пошкодження інших комплексів є ударом що спроможності РФ проводити масові ракети атаки в напрямку Воронежа, враховуючи, що КН-23 були одним із небагатьох новітніх озброєнь, здатних обходити частину українських систем ППО, їх знищення суттєво знижує темпи обстрілів. Паралельно з цим витік технічної документації «Орешника» та процес у створенні українського аналога змінить стратегічний баланс. Для російського керівництва ці події створюють додатковий тиск в момент, коли переговори після Аляски ще не завершені остаточними домовленостями. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.